Карта дня. Які події вас нині очікують? Це чудовий день для якихось нових починань. Бо, по-перше, ви самі будете цим новим чимось вмотивовані, натхненні. Ви просто горітимете новим проектом, новою роботою, новим знайомством, чимось новим, що йде в ваше життя. А по-друге, сама ситуація складатиметься на вашу користь. Якщо ви не упустите цей шанс, якщо ви возьметесь за нього, вчепитесь за нього, то в цей день все складатиметься найкращим для вас чином. В романтичних стосунках це досить таки пристрасний день. День, коли вам дуже класно разом, день, коли ви пристрасні, день, коли ви закохані, день, коли вам не дуже хочеться полишати ваше сімейне ліжко. Настільки вам там гарно, настільки ви обоє готові до перебування в такій сфері, в такому місці, в такому положенні.